Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Військового з Айдару Станіслава Дегтяра списували з військової служби через те, що він втратив ногу. І він проходив ВЛК, потім проходив МСЕК. І він розповів в своєму телеграм-каналі, розповів журналістам про те, як він проходив 7 кіл ада. Як він доводив, він лікарям доводив, що він втратив ногу на війні. Вдумайтесь. Цитую: сидять жирні морди за столами і кажуть мені: принеси ту справку, а в тебе не та справка, принеси ту справку. І питають: а доведи, будь ласка, що ти втратив ногу на війні. Вдумайтесь, це людина, яка втратила ногу на війні, боєць Айдару. А Айдар – це один з самих найбоєздатніших частин українських добровольців і всього ЗСУ. І ще Станіслава Дегтяря списали з військової служби через вагітність. Вдумайтесь, невропатолог написав, що у нього скарги на відсутність ноги. Уявіть формулювання невропатолога. Скарга на відсутність ноги. Себто у нього нема ноги. Але ж він скаржиться, що в нього нема ноги. А хірург взагалі списав його по статті, яка означає вагітність. А тепер вдумайтесь, вдумайтесь, військового, який втратив ногу, списують через вагітність. Вдумайтесь, що твориться в ВЛК, в МСЕКах, що творять лікарі у білих халатах. Сказав я делікатно. Сказав би неделікатно, та Ютуб забанить. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.